Добрий вечір. Мене звати Катя Щепеліна, але Щепеліна – це моє третє прізвище. Дівоче Лунковська, потім за першим чоловіком Клименко. Що цікаво, що коли моє прізвище було Клименко, його Word підкреслював червоним, бо це була помилка. Зараз я вдруге заміжня і я Щепеліна. Приміряла прізвище, покрутилась біля дзеркала, підходить, беру. Не поки Щепеліна, а Щепеліна. Я вже навчилася, розумієте? Це ще добре, що коли моє прізвище було Клименко, я не набила собі татуху, бо це ж довелося б перебивати. З Клименко на чим ти б***ха думала. Ми з чоловіком нещодавно купили квартиру. Це був маленький крок для мене, але великий крок для мого чоловіка. У нас просто різні кроки. І вулиця, на якій ми зараз живемо, називається Преображенська, колишня Клименко. Ви могли подумати, що я навмисне так обирала, але для мене це те саме, що рік хворіти ковідом, потім вилікуватися і ще раз спробувати кажана, бо не розпробувала. Ну, насправді це прізвище довгий час завдає мені клопоту, бо якщо раніше один Клименко змушував мене скидатися на те, чого я не хочу, то тепер це робить цілий чат Клименко. Це якась карма з цим прізвищем, мені навіть здається, якщо я, припустимо, виграю автомобіль, я буду щаслива, а потім відкрию техпаспорт, а там Рено Клименко. БУ душний з пробитим дном, ну не знаю. Після розлучення я вирішила ходити на інтелектуальні ігри, бо це єдине місце, де я б точно не зустріла колишнього. Хоча я би не засмутилась, якби це він був у чорному ящику. Але як гравця я його там точно не зустріну, бо що де коли це така гра, де ти напружуєшся, пітнієш, але береш на себе відповідальність і даєш правильну відповідь. Мій колишній з усього цього вмів тільки пітніти. Зараз зі мною в команді грає мій нинішній чоловік. Це єдиний гравець, який не дає жодної неправильної відповіді. Він весь час відповідає: звісно, ти права, я люблю тебе. Ну хіба можна злитися через якусь подряпину на бампері? М? М.
Коли мої ровесники сумнівалися, ким хочуть бути, коли виростуть, я знала точно – я не виросту. Моя вага сорок два кілограми, тобто перед вами середньостатистичний, але дуже симпатичний мішок картоплі. Через свою вагу я не можу пити багато алкоголю, я швидко п'янію. Ну як би вам пояснити, коли на вечірці в усіх лише рівень elementary, то в мене вже впевнений upper intermediate. А я не хочу п'яніти першою, бо це, знаєте, ніби хтось мальтіпу на шашлики взяв. Не пускай її до м'яса, переверне. Не облизуй мене, фу. Хто пожував мої кросівки? Але єдина відмінність у тому, що до мальтіпу не підходять на наступний ранок і не питають. Ти пам'ятаєш, що ти вчора виробляла? Зайди в Тік-Ток. Угу. Наші друзі нещодавно завели німецьку вівчарку, бо хтось у родині має бути розумним. Тепер вона водить їх до кінолога. Кінолог кидає собаці м'ячик, вона приносить, розуміє. Кінолог каже, сідай, пес розуміє. Кінолог каже, господарям платити за тренування вони не розуміють. Коротше кажучи, ходять вони на тренування і вивчають команди німецькою мовою. Наприклад, є команда «Зух», в перекладі означає «шукай». Пес має знайти і принести, наприклад, часточки корму, розкладені по кухні. Є команда «Мітте», вона має ось такий вигляд, пес має пройти поміж ніг. Ми з цими друзями часто спілкуємось, і я якось не помітила, як я почала ці команди застосовувати до свого чоловіка. Причому мій чоловік точно знає, якщо він зранку зух каву у постіль, то в нього гарантовано буде мітте. Моєму чоловіку п'ятдесят два роки, мені тридцять один. двадцять один рік – це настільки велика різниця, що на День Святого Валентина ми ходили не в Намілаку, а в Бакінські вечори. Коли чоловік запитує, яка картопля потрібна на борщ, стара чи молода, я відповідаю піснею «Така, як ти». А ще мій чоловік часто ходить на мої виступи і здалека це має такий вигляд, ніби тато прийшов на утренник до дитини. Але я думаю, що якби в моєму дитинстві мій тато ходив на мої утренники, в мене б зараз не було такого чоловіка.
Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто знає, що таке синдром самозванця. Для тих, хто не знає, поясню, це страх, що твою некомпетентність на займаній посаді викриють, хоча насправді ти все знаєш і вмієш. Так от, у мене синдром самозванця в сексі. Мені весь час здається, що зараз хтось зайде і скаже: «О, а хто це в нас тут такий маленький? А хто набрехав про свій попередній досвід роботи в міжнародній компанії? Твоя мама взагалі знає, де ти?» Але я прошу чоловіка так не робити. Я думаю, всі ці синдроми, комплекси з дитинства. Мене ще в дитинстві дуже оберігали, бо в мене були проблеми зі здоров'ям, конкретно з нирками. І тому не дивно, що у віці тридцяти років я прийшла з усім оцим до психолога. Раніше я просто не могла, я збирала ці травми і на психолога. А продати нирку – не мій варіант. Дякую. В мого чоловіка є друг, якому шістдесят два роки. Він нещодавно розійшовся зі своєю дружиною і попросив мого Сашу допомогти йому зареєструватися на сайті знайомств з комп'ютера. Припускаю, це через те, що незручно отак тримати телефон і свайпати. Ну, ясно, що з першої спроби у них нічого не вийшло. Вони застопорились на тому, що таке аккаунт. Хоча я думаю, якби там було написано «обліковий запис», це ще гірше, бо він би знайшов платіжку за комуналку і ввів номер ЖЕКу. Далі потрібно було додати шість своїх фотографій, а для людини, в якої галерея складається із з фото дружиною, фото з дитиною і вайбер-листівок, це проблема. Наступний затик був розповісти про себе. Варіант, який запропонував друг мого чоловіка, звучить як «спокій та радість». Ну, тобто не як запорука сексу, а як назва ритуального бюро, розумієте? Потім потрібно було сплатити за користування сервісом, і тут вони молодці. Вони розібрались, що таке сі ві ві. Вони, правда, не могли второпати, на що на сайті знайомств резюме і як його причепити, але собою пишалися. Друг, якому шістдесят два, вказав вік п'ятдесят чотири, і я думаю, що таку брехню дуже легко викрити. Ну, бо людина пропонує зустрітися на побачення біля гармати на Арсенальній.
Прям на місце зустрічі, а пушка, да? Ну, просто розумієте, там цієї гармати вже немає. Вона існує лише в його спогадах. Це як чехословацька люстра. Країни вже немає, а люстра є. Але насправді такі люди викликають в мене велику повагу. Людина у шістдесят два роки шукає сексуального партнера на сайті знайомств. Не в черзі, а на сайті знайомств. Ну, просто в моїй родині не всі люди старше шістдесяти з кодовим замком розберуться. Після роботи з психологом я вирішила і сама стати психологом. І зараз я навчаюся у Київському інституті гештальту і психодрами. Прикиньте, психодрами. Я така, не знаю, що це, хочу тут навчатися. І я щойно розпочала своє навчання, тому поки що я зробила лише один цінний висновок. Мій рот як гештальт. Він ніколи не закривається. Жартую, насправді висновок такий. Життя як стендап. Усе, що потрібно, це гарне оточення і опора на себе. Ви чудове оточення. Дякую.